Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Львів був проданий електромобіль у розстрочку Lexus. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Тарас, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Десь за тиждень приблизно, найскоріші терміни.
Чому при виборі авто віддали перевагу саме електромобілю?
В родині користую а, електромобіля. Він екологічний і надійніший, мені здається, за ним майбутнє.
Добре. Серед широкого асортименту електромобілів ви обрали саме цю марку і модель. Чому?
В моїй родині вже є автомобіль Lexus, і тому я надав перевагу більшості, користувався ними, тепер вибрав ще один собі.
Добре. Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Зібратися з думками, здійснити свої мрії, завітати до вас в гості.
Добре, і останнє шосте питання. Що ви порекомендували PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Розширювати свої торгівельні площадки.
Все, дякую, гарного вам дня.
Дякую навзаєм.